Вічне життя, хоча б не для себе, але для своїх виробів, обіцяє нам виробник стабілізаторів VOLTAIRE. Для інверторних, звісно, вони там дають якусь вічну гарантію. Що вони мають на увазі, я не знаю. Треба, як кажуть, дьявол в деталях, читайте, що там написано дрібним шрифтом. А ось яскравий представник попередньої, скажімо так, серії їхнього виробництва. Це звичайний ступеневий стабілізатор. Тут у нас запорізькі стоять сімістори Т сто сорок два вісімдесят. Ну і тут звичайна розсипуха, і тут мікроконтр-, мікроконтролер. І в цьому, як кажуть, знову ж дьявол в деталях. Якщо у вас ця плата навернеться, цей мікроконтролер вони вже не прош'ють, не відремонтують, вони вам запропонують нову плату з новою кришечкою, бо там буде вже індикатор двохсторочний і треба буде міняти цю плату. На сімістори я не знаю, чи стане, але на зборки там вже йдуть такі платки драйверів, потрібно буде сюди щось мудрувати, або ж вони вам запропонують зборки ставити. Ну, це буде нерентабельно, враховуючи, якщо це стабілізатор п'ять кіловат, там ціна ремонту може стати така, що краще вже купити новий. Саме цікаве, що всі елементи мають обмежений ресурс. Ті ж самі сімістори вже двадцять п'ятий рік, а вже більше року завод запорізький їх не виробляє. Завод ось цей процесор не прошиває, конденсатори потрібно міняти, ще там буває щось вилітає. І все. Про яку вічну гарантію йдеться річ. Тому, купуючи стабілізатор, не від-, не ведіться на якісь там байки про вічне життя і про інше. Трошки реальніше дивіться на світ, на стабілізатори ті ж самі. Да? Якщо потрібна консультація по стабілізаторах, звертайтесь, ми відремонтуємо і дамо е, технічно як це, правильну інформацію, не казки. Ну, якщо ви хочете казки слухати, ну, хто ж вам буде заважати? Вічна гарантія, так вічна гарантія.